Вітаю всіх. Давайте подивимось. Ось Іран і США. Є загроза війни. Іран та США. Буде війна між ними. Буде між ними війна. Так, буде. Буде, буде. Чи як? Вона довго планувалась. Довго. Так, ця війна буде довготривала? Ні. Це коротка тема буде. Швидко. Швидко вона пройде швидко. Це швидкий варіант. Відразу скажу, але. А як вплине війна США та Ірану на Україну? Як це вплине на Україну? Покажіть. На Україну. Місяць. Мгм. Я не скажу, що це вплив якийсь. Війна як була у нас, так і є, ну кінцевий результат. Нічого нового. У нас залишається все як є. Просто багато може бути вкидів на цій темі. Ворог може користатись цим моментом якось для себе. Як завжди це робиться, не тільки ворог. Тут може бути як і ми, так і ворог. Нічого нового. Нам це нічого не дає. Добре, США продовжуватимуть підтримку України, не дивлячись на конфлікт з Іраном. Буде продовжуватись підтримка України. Сімка менша. Відразу скажу, менша. Отут менше. Менша підтримка, менше. Ну, що вам сказати? Та вже досить може. Або в мене ще є така версія трошечки, що у нас будуть інша картина, інші зміни. Тобто певні домовленості, які вже є, почнуть працювати, і США можуть відвести свою увагу на іншу країну. І без подробиць. Давайте, досить. Подробиць не треба. Ми просто живемо в тому, де ми живемо. І все.